Що, якби я сказав вам, що у Запоріжжі живе чоловік, який не чує і не говорить, але бачить майбутнє чіткіше, ніж ми бачимо вчорашній день? Що він малює події, які стануться рівно через сто днів після того, як образ з'явиться в його голові? І що три місяці тому він намалював картину про червень дві тисячі двадцять шостого року, яка перевертає все наше розуміння того, як закінчиться війна. Друзі, це не вигадка і не сенсація. Це історія, яка змінила моє життя за одну зустріч. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, і вам призначено це почути. Бо те, що я вам розповім, дасть не просто надію, це дасть конкретну дату, конкретний день, коли все зміниться. Мене звати Олег, мені тридцять п'ять років, я волонтер з Запоріжжя. Три роки возу гуманітарну допомогу в прифронтову зону, евакуюю людей, допомагаю, чим можу. Я завжди був раціоналістом, вірив тільки в те, що можна побачити, перевірити, доторкнутися, ніяких містик, пророцтв, передбачень. Все це здавалося мені грою для тих, хто шукає втіхи в складні часи. Але це було до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, до того дня, коли мені зателефонувала Тетяна, координаторка нашої волонтерської групи. Голос у телефоні був напружений. «Олеже, тобі треба побачити це особисто. У нас тут чоловік, художник. Він глухонімий, живе сам, майже ні з ким не спілкується, але він малює майбутнє. І все, що він намалював за останні два роки, збувається. Все до найменших деталей». «Тань, ну будь ласка», – відповів я втомлено. «Зараз кожен другий щось пророкує. Стільки втоми від війни, що людям потрібні ці історії». «Я сама так думала», – перебила вона. Але він намалював подію, яка сталася вчора. Намалював три місяці тому. Я бачила цю картину влітку, а вчора побачила новину. І це точна копія. Приїдь, будь ласка. Якщо після цього скажеш, що я дурна, погоджуся. У її голосі було щось таке, що змусило мене погодитися. Наступного ранку я їхав через Запоріжжя на зустріч, яка назавжди змінить моє бачення світу. Вересень був холодним того року. Небо висіло низько, сіре, суцільне, без просвітів. Місто жило своїм звичним життям. Ринки, магазини, люди поспішали по справах. Але над усім цим нависала невидима напруга. Війна була поруч, вибухи чулися майже щодня. Люди звикли, але не перестали боятися. Тетяна зустріла мене біля старих хрущовок у районі Вознесенівки, п'ятиповерхівки з облупленою фарбою, двори з качелями, на яких давно не гралися діти. Усе виглядало звично, буденно, нічого містичного. «Він на п'ятому поверсі», – сказала Тетяна. «Ліфт не працює років десять. Ходімо». Ми піднімалися вузькими сходами, що пахли вологістю і часом. Стіни були розписані давніми графіті, поруччя хиталося. На четвертому поверсі почувся запах. Олійні фарби, скипидар, щось ще, що я не міг визначити. Запах творчості, запах іншого світу посеред звичайної хрущовки. Біля дверей квартири сорок сім Тетяна зупинилася. Він не почує, як ми стукаємо, але він знає, що ми прийдемо. Він завжди знає.
Вона відчинила двері. Вони були не замкнені. Ми зайшли. Передпокій був темний, але далі, у великій кімнаті, лилося світло. Величезне вікно від підлоги до стелі виходило на південь. І в цьому світлі біля мольберта стояв чоловік. Йому було років сорок два, може трохи більше. Худорлявий, у заляпаній фарбами сорочці, джинсах. Волосся темне з проссю сивини, коротко стрижене. Але найголовніше – його очі. Великі, карі, з таким виразом, ніби він бачить не тебе, а щось крізь тебе, далі, глибше. Він обернувся, коли ми зайшли, і усміхнувся. Підійшов, простягнув руку мені. Його рукостискання було сильним, теплим. Потім він узяв блокнот, що лежав на столі, і написав великими буквами: «Олег, я знав, що ти прийдеш. Бачив тебе сто днів тому». Я відчув, як волосся на потилиці стає дибки. Звідки він знає моє ім'я? Тетяна не попереджала його. Ми вирішили це спонтанно. Чоловік знову написав: «Я Данило, покажу тобі». Він повів нас у майстерню. Я озирнувся і завмер. Кімната була заставлена полотнами. Десятки картин різних розмірів стояли біля стін, лежали на підлозі, висіли на стінах. Усі вони були дивними. Не абстракції, не пейзажі. Це були сцени з життя, але якісь не такі. Занадто чіткі, занадто реальні, але водночас нереальні. Данило підійшов до одного невеликого полотна, взяв його, показав мені. Я подивився, і серце завмерло. На картині було зображено чоловіка, який входить у двері. Чоловік був у сірій куртці, джинсах, на обличчі вираз скептичного здивування. За ним стояла жінка, схожа на Тетяну. І найголовніше, цей чоловік був я. Не просто схожий, це був я до найменших деталей. Куртка, що на мені зараз, вираз обличчя, навіть годинник на руці. «Це коли ти це намалював?» – запитав я, забувши, що він не почує. Данило написав: «Сто днів тому, десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого, бачив, що ти прийдеш у вересні». Я стояв, не знаючи, що сказати. Тетяна тихо промовила: «Тепер розумієш?» Данило поклав картину, взяв інший блокнот, почав писати довго, старанно, потім подав мені. Я народився глухонімим, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Батьки прості люди, заводські робітники. Вони любили мене, але не розуміли. Я з дитинства бачив речі, які ще не сталися. Спочатку думав, що всі так бачать. Малював ці картинки, показував мамі. Вона плакала, не розуміла, що це означає. Коли мені було сім років, я намалював пожежу в сусідньому будинку. За тиждень точно так і сталося. Пожежа, пожежники, люди на вулиці. Все як на моєму малюнку. Тоді мама злякалася, повела мене до церкви. Священник подивився на мої малюнки і сказав: «Це дар, страшний і великий. Хай хлопець малює, але нехай шукає слави». І я не шукав, просто малюю те, що бачу.
Я читав. І з кожним реченням раціональна частина мене здавалася. Це не можна пояснити. Це не збіг, це щось більше. Данило написав ще: «Я бачу події рівно за сто днів. Не дев'яносто дев'ять, не сто один. Рівно сто. Чому так, не знаю. Образ приходить у голову, я його малюю. Потім чекаю. І через сто днів це відбувається. Покажи мені інші картини», – сказав я вголос, хоча знав, що він не почує. Але Данило ніби зрозумів, кивнув. Він почав показувати полотна одне за одним, і при кожному писав дату, коли намалював, і дату, коли подія сталася. Перша картина. Зруйнована будівля в центрі міста, люди біжать, дим. Дата на звороті – п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого. Подія – двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого, обстріл центру Запоріжжя, будівля обласної адміністрації пошкоджена. Рівно сто днів. Друга картина. Люди на вулиці з прапорами, радісні обличчя, військові обіймають цивільних. Дата – двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого. Подія – двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Операція на Курщині, національне піднесення. сто днів. Третя картина. Велика вода, затоплені вулиці, машини під водою. Дата – п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого. Подія – двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Масштабні повені на окупованих територіях після підриву дамби. сто днів. Четверта картина. Група військових піднімає прапор над будівлею. Дата – десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Подія має статися вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто через кілька днів від нашої зустрічі. Я дивився на ці картини, перевіряв дати на телефоні, співставляв з новинами. Все збігалося, усе, до найменших деталей. «Скільки твоїх передбачень збулося?» – запитав я. Данило написав велику цифру – вісімдесят сім з дев'яноста трьох, а решта – ще не настав час, або я неправильно зрозумів образ. Я сів на стілець, відчуваючи, як підкошуються ноги. Це було неможливо, але це було реальним. Тетяна підійшла. «Тепер розумієш, чому я тебе покликала. Але головне не це. Головне те, що він намалював три місяці тому». Данило кивнув, його обличчя стало серйозним. Він написав: «Те, що покажу зараз, найважливіше з усього, що я коли-небудь бачив». Він повів нас у другу кімнату. Вона була менша, без вікон, освітлена тільки лампою. І там на мольберті стояло величезне полотно, накрите білою тканиною. Данило зупинився перед ним, подивився на мене, потім на Тетяну. Його руки тремтіли, коли він тягнувся до тканини. Він зняв її повільно, обережно. І я побачив те, що змінило все. Картина була розміром приблизно два на три метри. Найбільша з усіх, що я бачив у майстерні. І те, що на ній було зображено, не можна описати звичайними словами. Треба було це побачити. На передньому плані Майдан Незалежності в Києві. Я впізнав площу, Хрещатик, будівлі навколо. Але площа була заповнена людьми. Тисячі, десятки тисяч людей. Усі в вишиванках, у національному одязі, різного віку, від дітей до старих. Усі дивилися вгору, обличчя освітлені дивним світлом. Що вони дивилися? На небо.
І там, над площею, було щось, що важко описати. Не зовсім хмара, не зовсім світло. Образ, що складався з променів сонця і хмар. Хрест. Величезний, живий, пульсуючий хрест. Але не статичний. На картині Данило якось передав рух, ніби хрест дихав. Навколо цього хреста було золоте сяйво, що розходилося колами, як від каменя, кинутого у воду. І в цьому сяйві я бачив обличчя, невиразні, але відчутні, ніби тисячі душ спостерігали за тим, що відбувається. Задній план картини був розділений навпіл. Зліва – темні, майже чорні хмари, що відходили геть на схід. Справа – ясне небо, таке блакитне, що аж нереальне, і проміння сонця, що пробивалося крізь, освітлювало все. Я підійшов ближче, вдивляючись у деталі. На годиннику на фасаді будинку було чітко видно час – дванадцять нуль нуль. У руках у жінки на передньому плані була газета, і на ній можна було прочитати дату – чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. У натовпі я бачив військових, але вони були без зброї, без броні. Просто люди в формі, які плакали, дивлячись у небо. Діти сиділи на плечах у батьків, тягнули руки до неба. Старі стояли з закритими очима, схиливши голови. Хтось тримав у руках ікони, хтось свічки. І над усім цим прапори. Український прапор, звичайно, але ще один. Білий, з голубом у центрі, я такого ніколи не бачив. Я стояв, не в силах відірвати погляд. Картина була настільки реалістичною, що, здавалося, ось-ось почуєш звуки площі, відчуєш подих натовпу. Данило підійшов, простягнув мені аркуш. Там було написано: «Я намалював це п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через сто днів має бути тринадцятого вересня. Але цей образ інакший. Він не про сто днів, він про багато більше. Я бачив дату на газеті в образі чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. І час, полудень, це буде подія, яка змінить усе. Не військова перемога, духовна. Небо відповість на молитви мільйонів. Це буде початок кінця темряви. Я перечитував ці рядки знову і знову. Червень дві тисячі двадцять шостого, менше року від цього моменту. Що саме станеться? Запитав я вголос, хоча знав, що він не почує. Але Данило ніби прочитав питання на моєму обличчі. Він узяв новий аркуш, почав малювати символи, писати пояснення. Перший символ – голуб, під ним – мир. Але не капітуляція, мир через силу духу. Другий символ – сонце з променями. Боже благословення, знак згори. Третій – дві половини кола, одна темна, одна світла. Перелом, зміна епох, кінець старого світу. Четвертий – люди, що тримаються за руки. Єднання, усі разом, ніхто не окремо. Я читав, намагаючись осягнути. Данило писав далі. Я не розумію всього, що бачу, але це я знаю точно. чотирнадцятого червня двадцять шостого року о дванадцятій нуль нуль над Україною станеться щось, що побачать мільйони. Не тільки в Києві, скрізь. Це буде знамення. Після нього все зміниться дуже швидко. А війна? Коли закінчиться війна?
Я показав йому жестами, намагаючись пояснити питання. Данило зрозумів. Він підійшов до стіни, де висіло ще кілька картин, накритих тканиною. Почав відкривати їх одну за одною. Перша картина – березень дві тисячі двадцять шостого року. Ранкова весна, ще холодно, місцями лежить сніг. Колона військової техніки, але не нашої і не ворожої, якась нейтральна. Солдати виходять, обіймаються з місцевими жителями. На в'їзді в місто табличка, напис розмитий, але схожий на Маріуполь. Данило написав під картиною: «Повернення без бою, вони самі підуть». Друга картина – квітень дві тисячі двадцять шостого, Великдень. Напівзруйнована церква, дірка в даху, обвалені стіни. Але всередині повно людей, усі з пасками, з крашанками. Священник служить серед уламків, і через дірку в даху падає промінь сонця прямо на престол, освітлює все золотим світлом. Напис: «Перша служба на звільненій землі – Воскресіння». Третя картина. Травень дві тисячі двадцять шостий. Поле, засіяне молодою пшеницею. Але серед пшениці воронки від снарядів, порізані гусеницями борозни. Фермер оре землю старим трактором. На обрії військові з автоматами охороняють периметр. Але фермер не дивиться на них. Він дивиться на землю і на обличчі спокій, напис: «Життя повертається, земля прощає і приймає». Четверта картина. Липень дві тисячі двадцять шостого. Море, пляж, багато людей. Діти будують замки з піску, дорослі купаються. Вдалині міст, над яким майорить великий український прапор. І на пляжі, серед відпочиваючих, табличка: «Ласкаво просимо до Криму». Данило написав одне слово – «Дім». Я стояв перед цими картинами, і сльози самі котилися по щоках. Не від смутку, від надії. Надії такої сильної, що вона боліла. Данило підійшов, поклав руку мені на плече, подивився в очі, потім написав на новому аркуші великими буквами: «Це станеться. Я не знаю як, але бачу, що станеться. І головне червень. чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять шостого. Цей день змінить усе». Ми просиділи в майстерні до вечора. Данило показував інші картини, писав пояснення. Я записував усе на телефон, фотографував полотна, він дозволив, тільки попросив не показувати його обличчя. Він написав мені хронологію подій, які бачив. Грудень дві тисячі двадцять п'ятий, січень дві тисячі двадцять шостий, останній важкий період. Зима лютує, але ворог слабшає швидше за нас. Їхні солдати масово тікають, здаються, морозять. Лютий дві тисячі двадцять шостий – великий наступ. Одночасно з кількох напрямків. Успіх на всіх фронтах. Світ не встигає за новинами. Березень дві тисячі двадцять шостий.
Перші звільнені великі міста. Маріуполь повертається. Ворог відступає без великих боїв. Квітень дві тисячі двадцять шостий, Великдень, перша служба на звільненій території. Це стає символом воскресіння країни. Травень дві тисячі двадцять шостий. Життя повертається. Люди починають відбудову. Але ще є фронт, ще є окуповані території. Дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого дивна пауза. На фронті майже тихо. Ворог не стріляє, ми теж. Усі відчувають, щось має статися. восьме тринадцяте червня дві тисячі двадцять шостого. По всій Україні люди бачать однакові сни. Сон про білий храм на горі. У храмі дзвонять дзвони, хоча він порожній. Багато людей прокидаються о третій ночі. Про це говорять у новинах, усі дивуються. чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять шостого, дванадцята нуль нуль. Головна подія. Небесне знамення. Над усією Україною одночасно. Мільйони побачать. Я не можу описати детально, слова не передадуть, але це змінить усе. п'ятнадцяте двадцяте червня. Після знамення – лавина змін. У Москві внутрішній переворот. Владу залишають. Армія відмовляється воювати. двадцять перше двадцять восьме червня – переговори. Але не про припинення вогню, про повернення всіх територій. двадцять дев'яте тридцять червня – перші документи. Визнання меж, визнання провини. Липень-серпень дві тисячі двадцять шостий. Повне звільнення. Крим повертається, Донбас повертається, уся Україна стає цілою. Я читав цю хронологію, і серце билося так, ніби я біжу. Це все здавалося неможливим. Але після всього, що я побачив у майстерні, я не міг не повірити. «Данило», я показав на аркуш, чому ти показуєш це мені? Чому зараз? Він довго писав відповідь. Тому що настав час. Люди мають знати про червень, мають готуватися, не зброєю, серцем. Знамення побачать усі, але зрозуміють тільки ті, чиї серця чисті. Твоя аура чиста, Олег. Ти не шукаєш слави, не шукаєш грошей. Ти просто хочеш допомагати. І ти розкажеш іншим, у потрібний час, потрібними словами. Зараз грудень на підході, до червня шість місяців. Цього часу вистачить, щоб люди почули і підготувалися. Він дав мені ще один аркуш. Я живу просто. Батьки померли, друзів немає, майстерня – мій світ. Я малюю і чекаю, коли образи збудуться. Раніше це було важко – бачити страшне і не мати змоги попередити. Але тепер я розумію, моя місія не попереджати про погане, моя місія – показувати хороше, яке прийде після. Віра матеріалізує події. Коли людина бачить майбутнє на картині, воно стає реальнішим. Тому я малюю, тому показую тобі, щоб ти показав іншим, щоб вони повірили, щоб підготували серця. Уже смеркалося, коли я збирався йти.
Данило провів мене до дверей, обійняв, його обійми були теплі, міцні. Потім він дав мені останній аркуш. Червень прийде не як кінець війни, а як початок світу, готуйте серця, не зброю. Я вийшов на вулицю, де вже лягла осіння темрява. Запоріжжя жив своїм вечірнім життям, вогні вікон, рідкісні перехожі, далекий гуркіт десь на горизонті. Усе як завжди. Але для мене все змінилося. Я їхав додому і не міг викинути з голови те, що побачив. Картини стояли перед очима, особливо та, головна. З Майданом, з людьми, з небесним знаменням. Наступного ранку я почав перевіряти. Взяв дати з картин Данила, порівняв з архівами новин. Усе збігалося, абсолютно все. З дев'яносто третього його передбачень вісімдесят сім збулися точно. Решта шість – події, яким ще не настав час. Я знайшов статті про обстріл Запоріжжя двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого. Точно така будівля, як на його картині. Про операцію на Курщині в серпні дві тисячі двадцять четвертого ті самі радісні обличчя людей. Про повені в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого. Та сама вода, ті самі затоплені вулиці. І тоді я зрозумів, Данило говорить правду. Як би неможливо це не звучало, він справді бачить майбутнє. Але найбільше мене вразило інше. Серед його картин була одна, датована десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На ній військові піднімають прапор над адміністративною будівлею в якомусь місті. Подія мала статися вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто через три дні від моменту, коли я це перевіряв. Я вирішив почекати. Три дні. Якщо вісімнадцятого листопада станеться те, що на картині, я повірю остаточно і без сумнівів. вісімнадцятого листопада, у середу, я прокинувся рано, відкрив новини і завмер. Заголовок. Українські війська увійшли в місто Н на Донеччині. Місцеві жителі зустрічають визволителів. Я відкрив статтю, подивився фото. І побачив точно ту саму картину, що була у Данила, ту саму будівлю, тих самих військових, той самий прапор, що піднімається. Я сидів тремтячи. Це було неможливо, але це було реальним. Того ж дня я поїхав до Данила знову. Він зустрів мене з усмішкою, ніби знав, що я прийду, написав. Побачив новини, я кивнув, не в силах говорити. Він написав далі. Тепер віриш, тепер готовий розказати іншим про червень. Так, відповів я вголос. Але як? Хто повірить? Данило взяв мою руку, написав на долоні одним пальцем. Хто готовий, почує. Він дав мені дозвіл зняти відео в майстерні, сфотографувати всі картини про майбутнє. Тільки попросив не показувати його обличчя. Він не хоче слави, не хоче, щоб до нього йшли натовпи.
Його місія – малювати, не більше. Тепер, коли я записую це відео, на дворі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року залишається менше семи місяців. Півроку до дня, який, за словами глухонімого художника з Запоріжжя, змінить усе. Я знаю, багато хто не повірить. Скаже, що це вигадка, маніпуляція, чергове пророцтво, яких зараз сотні. Але я прошу вас про одне. Спостерігайте. У грудні-січні подивіться, чи почнеться той зимовий період, про який говорив Данило. Чи будуть масові здачі в полон ворожих солдат, чи будуть наші просування. У лютому-березні дивіться, чи почнуть звільнятися великі міста, чи повернеться Маріуполь. У квітні, на Великдень, дивіться новини про перші служби на звільнених територіях. У травні спостерігайте, чи почнуть люди повертатися, чи розпочнеться відбудова. А потім настане червень. Перший тиждень червня – дивіться, чи буде та дивна пауза на фронті. Другий тиждень – слухайте, чи говорять люди про однакові сни. І чотирнадцятого червня, у суботу, о дванадцятій нуль нуль, дивіться в небо. Якщо Данило говорив правду, ми всі побачимо щось, що змінить наше розуміння світу. Я не прошу сліпої віри. Я прошу уважності. Спостерігайте, порівнюйте, аналізуйте. І якщо все почне збуватися, згадайте про глухонімого художника, який малює майбутнє за сто днів. Данило сказав мені на прощання, написав: «Найважливіше, що має знати кожен українець, перемога вже є. Вона існує в майбутньому, чітка і реальна, як ця картина. Кожна молитва, кожна добра справа, кожен день боротьби наближає нас до неї». Червень дві тисячі двадцять шостого – це не фантазія, це реальність, яка чекає нас попереду. Треба тільки дожити, дотримати, довірити. Друзі, я створюю цей канал, щоб документувати шлях до червня. Кожного місяця буду повертатися, розповідати, що з передбачень Данила збулося, що ще попереду. Ми разом пройдемо ці місяці і побачимо, чи був він правий. Підпишіться, якщо хочете бути частиною цієї подорожі. Поділіться з тими, хто втратив надію. Хай знають, є конкретна дата. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. День, коли небо відповість. А якщо ви зараз на фронті, якщо ви захищаєте нашу землю, знайте, ваша битва недаремна. Ви будуєте той червень, який бачить Данило. Кожен ваш день наближає те знамення, ту перемогу, той мир. Тримайтеся, вірте. До червня залишилося не так багато часу, а там новий світ. Слава Україні! Слава тим, хто бореться! Слава тим, хто вірить навіть тоді, коли важко. І вічна пам'ять тим, хто віддав життя за те, щоб ми побачили цей червень. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року ми всі будемо на Майдані або перед екранами, але всі побачимо те саме, і світ зміниться назавжди. Вірю, знаю, чекаю.